В цьому році, ну, не, м'яко кажучи, не досить прозорі були торги тендерні. Нас кожного року нас запрошують, оголошують, що не починаються торги, і ми приймаємо в них участь. В цьому році ми не були запрошені, і тендер пройшов без нас. І наш табір остався не, нікому не потрібний. Ми не відкриваємося на першу зміну. Да, дякую, нас запросили вже на торги вісімнадцятого червня. Ми будемо там приймати участь.
двадцятого квітня у нас було засідання обласного оперативного штабу з оздоровлення дітей. Ми запросили керівників всіх дитячих оздоровчих закладів області. У нас їх шістнадцять. З шістнадцяти п'ятнадцять керівників було. В тому числі був головний лікар обласного центру реабілітації вертебрології ГУС. На початку засідання особисто я у присутності членів штабу, було чотирнадцять чоловік членів штабу, це представники контролюючих органів, освіти, служби у справах дітей, Центру соціальних служб та інших органів. У присутності всіх керівників присутніх п'ятнадцяти, мною на початку штабу було заявлено про те, що департаментом сім'ї, молоді і спорту оголошено тендер на придбання путівок. Частина цих путівок ми купуємо санаторного типу. Що означає санаторного типу? Це не просто відпочинок, а це ще додаткове надання медичних санаторно-курортних послуг. Частину путівок ми купуємо просто відпочинок, оздоровлення без медичних послуг. Всі п'ятнадцять керівників були присутні, чотирнадцять з них почули інформацію, нам розказують, що зараз що ми не відкрито десь сховали цю інформацію.
Додатково за поданням департаменту справ сім'ї і молоді було виділено ще три мільйони. І ось на цю сесію ми ще подаємо на триста тисяч, пропозицію теж буде розглянуто. Тобто, порівняно з минулим роком, ми вже зараз з обласного бюджету на три мільйони більше використали коштів. Але може бути таке, що на цю чи на наступну сесію ще додатково виділять кошти, виділяють кошти.